Два десятки сакур працівники поліції висадили в Ужгороді на честь загиблого правоохоронця Миколи Боб'яка. Хороший сім'янин, майор міліції, колишній начальник карного розшуку Ужгородського міськвідділу загинув від кулі злочинця у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Пам'ять про загиблого колегу бережуть закарпатські правоохоронці. Тепер же вулиця, що носить ім'я полеглого ужгородця, квітнутиме у рожевому цвіті сакур.
Вулиця ця має назву, носить назву нашого загину, загинувшого працівника міліції. То, що ми перейшли в поліцію, але ми повинні отриму-, не забувати пам'ять, тим більш хорошу пам'ять щодо осіб, які віддали своє життя за здоров'я і спокій громадян. І от сьогодні ми на вулиці Баб'яка посадили ряд дерев, зо два десятки сакур за допомогою міської адміністрації, яка пішла нам на зустріч, що нема в цьому нічого дивного, і приєднались до цієї міської акції. Я думаю, ці дерева буде добра пам'ять про добрі вчинки правоохоронців, в тому числі місцевих жителів.
В його пам'ять ми вирішили висадити алею сакур на цій вулиці. Ми надалі будемо за нею слідкувати, щоб там був порядок, щоб сакури цвіли. Такі подібні акції ми плануємо найближчим часом провести і в підшефному інтернат-закладі. Там ми хочемо висадити фруктові дерева.